Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка. Запрошую вас поринути у світ казкової Індії. Але ми не будемо говорити ні про легендарні скарби, ні про неперевершені пам'ятки культури, а будемо говорити про становлення Індії як незалежної держави. У міжвоєнний період в Індії тривала боротьба за незалежність. Під час Другої світової війни Мусульманська ліга підтримала британський уряд. Індійський національний конгрес. Фото лідерів ви бачите на екрані. Найбільша тогочасна партія Індії засудив нацистську Німеччину, але декларував, що не боротиметься, поки Індія не стане незалежною. Після виборів тисяча дев'ятсот сорок шостого року Мусульманська ліга, яку очолив Мухаммед Алі Джина, його портрет на екрані, зміцнила свої позиції. Почався рух за створення самостійної держави для індійських мусульман. Британський уряд на чолі з Клементом Етлі ініціював переговори між представниками Лондона, І Н К і Мусульманської ліги про створення єдиної держави, але вони були нерезультативними. Оглядачі Deutsche Welle зазначають, що у тисяча дев'ятсот сорок шостому році конфлікт загострився через релігійно-етнічні зіткнення. шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Калькутті страйк, оголошений Мусульманською лігою, перейшов у збройні сутички. Загинули тисячі людей. А на початку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року уряд провінції Пенджаб пішов у відставку на тлі конфліктів між індуїстами, мусульманами та сикхами, представниками релігійно-реформаторського руху Пенджабу. Британський намісник Луїс Маунтбеттен зрозумів, що неможливо створити єдину незалежну державу. Ця думка утвердилась і в Індійському національному конгресі, незважаючи на опір Махатми Ганді і Джавахарлала Неру. Так званий план Маунтбеттена у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році підтримали керівники Мусульманської ліги, І Н К, сикхів і Великої Британії. В основі плану було самовизначення кожного регіону більшістю місцевого населення, до складу якої держави відійде кожен регіон. У підсумку змішані провінції Пенджаб і Бенгалія були розділені і належать сьогодні частково до Індії, Пакистану і Бангладеш, колишнього східного Пакистану, і це відображено на карті. Регіонам, де більшість населення сповідувало одну релігію, було простіше. Так провінції Сінд, Белуджистан і інші території на північному заході Британської Індії очікувано проголосували за входження в Пакистан.
А більшість індійських князівств безперешкодно приєдналися до Індії. Засновник Пакистану Мухаммед Алі Джина заявляв: «Наша мета – мир усередині і за межами країни. Ми хочемо жити мирно і в щирій дружбі з нашими сусідами». Однак пізніше стало зрозуміло, що позитивні наміри важко втілити у життя. За цих умов парламент Великої Британії ухвалив акт про незалежність Індії, набув чинності п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, що передбачав поділ колишньої колонії на два домініони – Індійський Союз і Пакистан. Важливим є питання Кашміру. Область Кашмір і до цього дня залишається причиною конфліктів між Індією і Пакистаном. Підсумком боротьби за території стала неоголошена війна між регулярними військами Індії та Пакистану за Кашмір. За посередництва Організації Об'єднаних Націй в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році було укладено перемир'я. Лінія розмежування і стала фактичним кордоном, який обидві сторони не визнають і донині. Фото лінії розмежування на екрані. Надалі Кашмір став причиною одразу кількох індо-пакистанських воєн. А на один із найбільших кровопролитних конфліктів між Індією та Пакистаном стався під час боротьби Бангладеш за незалежність у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Як приклад негативних наслідків розділу Британської Індії, експерти також наводять зростання терористичної активності в регіоні і гонитву озброєнь Індії та Пакистану. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році набула чинності Конституція, яка проголошувала демократичні права і свободи. На виборах до парламенту і в законодавчі органи штатів переміг Індійський національний конгрес. Перший уряд незалежної Індії очолив Джавахарлал Неру. Його фото на екрані. У другій половині ХХ століття, за винятком коротких періодів у тисяча дев'ятсот сімдесятих і тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках і декількох місяців у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, влада в Індії належала представникам династії Неру-Ганді. Джавахарлал Неру втілював курс на побудову суспільства соціалістичного зразка, але на основі концепції індійського конгресистського соціалізму, прагнення до соціального компромісу і запобігання конфліктам на національно-релігійному підґрунті. Було проведено аграрну реформу. Держава викупила майже шістдесят відсотків власності поміщиків і передала землю в оренду дрібним виробникам. Це знизило рівень соціального напруження в селах, пожвавило сільськогосподарське виробництво. Уряд підтримував розбудову промисловості, залучав іноземні інвестиції та допомогу фахівців і країн Заходу, і ес ер ес ер у створенні і металургійних, і машинобудівних заводів у межах державного сектора економіки. Ускладнювали ситуацію мовне питання та релігійні конфлікти, зокрема боротьба сикхів за відокремлення Пенджабу і утворення суверенної держави Халістан.
У зовнішній політиці Індія дотримувалась курсу неприєднання до військово-політичних союзів, нормалізувала відносини з Китаєм та підтримала боротьбу проти колоніалізму. У період тисяча дев'ятсот шістдесят шостого — тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого років та тисяча дев'ятсот вісімдесятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого років прем'єр-міністром Індії була Індіра Ганді. Фото політика на екрані. З її ініціативи було націоналізовано, тобто одержавлено, найбільші комерційні банки. Держава взяла під контроль систему страхування, контролювала інвестиції у сільське господарство та промисловість. Але зростання частки державного сектора промисловості зумовило на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років уповільнення темпів економічного розвитку країни. Через війну з Пакистаном на підтримку Бангладеш країна відчула брак коштів. Чимало програм уряду, зокрема й програма боротьби зі злиднями, залишились без фінансування. Економічна і політична криза призвели до короткочасного усунення Індіри Ганді від влади. Але на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Індіра Ганді знову очолила уряд. У внутрішній політиці розгорілися релігійні та етнічні конфлікти. Коли стало відомо, що Золотий храм у місті Амрітсар став центром діяльності терористів, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Індіра Ганді віддала наказ армійським підрозділам увійти до храму. На екрані ви бачите храм після штурму. Під час операції загинуло майже тисяча осіб, зокрема й лідери терористів. Але в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Індіру Ганді вбили двоє сикхів з її особистої охорони. Прем'єр-міністром і лідером Індійського національного конгресу став її син Раджив Ганді. Тепер питання сикхів втрачає актуальність. Багато з них мають посади у командному складі індійської армії. Протягом дві тисячі четвертого — дві тисячі чотирнадцятого років прем'єр-міністром Індії був Манмохан Сінгх, сикх за походженням та віросповіданням. Фото політика на екрані. За роки незалежності Індія пройшла шлях від аграрної країни до сучасної аграрно-індустріальної з розвиненою промисловістю, торгівлею і товарно-грошовими відносинами. Для економіки Індії характерні надлишок і дешевизна робочої сили і разом з тим висока культура праці. Індія – космічна і ядерна держава. За рівнем внутрішнього валового продукту Індія входить у шістку найбільших економічних держав світу. У той же час прибутки нижче рівня бідності мають, згідно офіційною статистикою, близько тридцяти п'яти відсотків населення, а на думку окремих вчених і фахівців міжнародних дослідницьких центрів – близько половини. Зверніть увагу на фото будівель міста Мумбаї, наскільки різняться сучасні квартали і райони проживання найбідніших мешканців.
Майже тридцять відсотків усіх фахівців світу у сфері інформаційних технологій мають індійське походження. Уряд намагається розв'язати економічні та соціальні проблеми, отримати додаткові ресурси завдяки збільшенню експорту готової продукції, підвищенню конкурентоспроможності індійських товарів на світовому ринку. Розвиток Індії у кінці двадцятого на початку двадцять першого століть був насичений подіями. Тож, аби ви сформували чітке уявлення про цю країну, уважно прочитайте текст параграфу у підручнику. Дякую за увагу! З вами була Ольга Дудар і це урок всесвітньої історії для одинадцятого класу.